Доброго дня, глядачі, підписники каналу. З вами канал Дядько Роман. 20 липня ми приїхали молотити своє поле. Пшеничка. Тут була густіша і крупніша. А тут уже до середини вже поганіша, трохи рідша і колоски вже не такі. Це сорт Самурай. Вже вона достигла. Так, влагоміра в нас немає. Не можу сказати, яка вологість, але молотимо. Так, ось наша соя. Соя вже другий раз відходить від граду. Раз перебило градом. Ми поприскали раундап і карбамід. Так, поприскали. Знов, може, тиждень пройшов, може менше. Знов як увалив град. Тільки одні стебла стояли. Це вже відходить. Ось що, може видно. Оце все листя, оце. Тільки стебла одні були. Це все було на землі. Все, як бачите, перебито. Оце таке в нас було. Молотимо. Так, дядько Роман. Середина дуже поганенька. Дуже поганенька середина, як бачите. Ото тако. Все дуже погано. Але щось там буде. Тропа. Такі тропи, що капець. Збігали всю пшеницю. І сою теж. Маршрути вони добре прокладали, ті козли, кабани. Все разом.
Пройшов вздовж поля. Соя потихеньку оживає. Все, як бачите, побиті стебла ось. Але нічого, розвивається, листячко появляється. Думали, що вже буде капець. Але щось та буде. Вставлю тоді фото, який град у нас був. Гречку прийшлося пересіяти, бо гречку перебило так, що одні стебла взагалі осталися. Там шансів не було, все було на землі. Таке страшне було. Ми приїхали молотити, щось там на вечір гроза стоїть. Але, думаю, встигнемо. Комбайник наш молотить. Там дядько Роман на сонці зуби гріє. Жнива вже йдуть повним ходом. Оце така потоптана пшениця. Тропи прямо. І кабани, і кози. Якраз тут козлик в пшениці десь маленький козенята є. Заляже отако в пшениці і тільки ніс стерчить. Так то його не видно, но носа добре видно. Якраз приїде дядько Роман, залізе на комбайн. Тут пшеничка зовсім поганенька. Потоптана, побита градом. О, там козлик лежав. Молотим потихеньку. Але пшеничка є. Там густіша є, там є рідша, там колоски більші, там менші. Але воно є. Зеркало поправимо. О! О!
Така пшеничка. О, дядько Роман появився на горизонті. Дуже багато в нас відео, коли ми робимо і насовує дощ. І так в нас постійно. Але більшість, що в нас його немає, як він є. Так що ще небагато осталося. Так що домолотюємо. Так, ми вже вдома. Все поховали. Все добре, ми встигли. Так, має врізати. Все висипали. Із комбайна в бочку. Газона сховали. Трактора з прицепом сховали. Таке до нас суне, там блискає. Так, все. Всім дякуємо за перегляди. Що дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Так, пускається. Треті кати. Все, всім миру, щастя, здоров'я. Ми пішли купатися і в хату. Все тоді. Всім пока.